Ну, нагадуємо, сьогодні на Сумщині та низці регіонів України день жалоби. Вшановують пам'ять загиблих від російського теракту у Сумах. Двома балістичними ракетами воєнні злочинці убили 34 людини, і серед них двоє дітей. Поранених уже 119, 15 із них неповнолітні. Іскандери окупанти скерували у жваве середмістя, коли у вербну неділю там було багато містян. Ракети були у касетному спорядженні, щоб уразити якомога більше людей. І через посилення обстрілів з боку Росії з прикордоння Сумщини евакуйовано близько 50 тисяч жителів. Однак тисячі сумчан ще мають виїхати. Найскладніше вивозити малорухомих, літніх і людей із інвалідністю. Де їм знайти прихисток? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич продовжить тему.
Це транзитний центр у Сумах, місце, куди приїжджають люди з прикордонних громад з Росії, там, де вже неможливо жити. Володимир з села Біловоди. На його очах за кілька годин росіяни зруйнували його хату. Спочатку артилерію, потім кабом.
Трошки стін і криша. Через 2 часа взагалі прямий. Все. В общем, села немає, можна сказати. Вже. Все.
Володимир на протезах разом з односельцями і родичкою намагалися виїхати з порожнього села на тракторі. Пожитки завантажили у причеп і вирушили ґрунтовою дорогою. Росіяни спеціально полювали за цивільними. В трактор влучили два дрони.
Доїхало одного села, два прильоти з дронів було. Ну, нам повезло так, розбило все, ми живі.
Вони намагалися переховуватися у лісовій смузі. Зв'язку не було, те, що їх побачив евакуаційний екіпаж поліції, можна вважати дивом.
Злазьте до Суми, дрони літають, бабушка, будь ласка, бігом. Дід, машину, я сумки погружу. Давайте машину.
Нині на Сумщині евакуюють людей з чотирьох районів – Шосткинського, Конотопського, Охтирського, Сумського. Загалом це майже 200 населених пунктів.
49 населених пунктів, 199, де взагалі немає сьогодні жодного цивільного. Ці населені пункти віддані під управління Збройним силам. В Сумській області евакуйовано 47 тисяч 600 людей.
Але ще кілька десятків тисяч залишаються у небезпеці. Момент евакуації люди відкладають до останнього.
Збирайтесь.
Воно побахкає й перестане.
Ганна Андріївна, будь ласочка.
Не хочу, Синок, не хочу, синок.
Ну, давайте.
А як посилюються обстріли, наражають на небезпеку себе і евакуаційні патрулі.
У нас були обстріли і скиди з дронів біля автомобіля, перед самим автомобілем на ходу кумулятивні заряди кидали. Були артилерійські обстріли, ми від них уходили.
Яна, мама трьох дітей, теж сиділа до останнього. Її чотирирічні близнята Діана і Ліза в транзитному центрі щойно побачили іграшки, не можуть відірватися від дитячої кімнати, бо у своєму домі днями сиділи у підвалі.
Останні рази, коли 8 кабів прилетіло, тоді отож уже вирішили втікати.
І там страшно, і виїздити у невідомість теж страшно, каже Яна, бо не зрозуміло, що далі робити, де знайти житло.
Юрко. Да.
В цьому транзитному центрі люди мають знаходитися 3 дні, але через те, що знайти житло усім швидко не вдається, люди затримуються, а нових прибуває все більше через посилення обстрілів прикордоння Сумщини.
На минулому тижні було по 500 людей навіть в день.
Найскладніше знайти житло для лежачих, одиноких людей похилого віку. Саме таких з транзитного центру сьогодні забирають волонтери.
Нормально, все буде отлично.
Евакуація однієї лежачої людини може коштувати кілька десятків тисяч гривень, але найголовніше – знайти прихисток з доглядом.
Якщо ви живете на Сумщині і самотужки не можете виїхати, бо ви маломобільні, маєте інвалідність або люди похилого віку, родина, яка не може цього зробити самотужки, то за цим номером ви можете залишити заявку, і волонтери нададуть вам таку послугу, як евакуація з розселенням.
Сумчан з Миропілля, Краснопілля, Хотінської громади привезли в геріатричний пансіонат на Київщині. Літні люди, що місяцями жили у пеклі, першу ніч ночували у тиші.
Я сплю спокійно, сплю спокійно, ви розумієте?
Пан Анатолій тримався за свій дім, в який вклав чимало зусиль.
Він хороший знайомий.
Він весь час переліковує кількість майна.
Мене коли положили в корито,
Прибудову зроблену власними руками, телевізори в кімнатах, сучасна пралка, відремонтована котельня. А тепер у свої 78 років став безхатьком.
порядок. Бух і бух, і бух, і бух. Та страшно, страшно. Взриви такі, і пол у хаті отак ходить. Двері хорошо закриваються в мене плотно, і двері зриває. Отака.